Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачного, вдалого сухого тіста. Це в нас слойка з горіхами та кокосовою стружкою. Тісто неймовірно смачне, сухе, дуже таке сипуче. Слоєне тісто взагалі це дуже смачно. І таке тісто ви можете використовувати, випікати різну випічку, як солодку, так вона може бути і з різною начинкою, м'ясною, грибною або ж сирну начинку. Рецепт дуже вдалий, провірений роками. Сьогодні це в нас буде солодка випічка з горіхами та кокосовою стружкою. Також можна використовувати в якості начинки різне густе варення за вашим смаком. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте готувати цю смакоту разом. І в першу чергу замішуємо тісто. Для цього нам треба, відповідно, борошно просіяне, жовтки, вершкове масло, можете замінити на маргарин, сметана, сіль та тут у мене смалець для змащування, це свиний жир, але можна також взяти просто вершкове масло по бажанню. І починаємо замішувати тісто. Замішуємо відразу руками. Це у мене вершкове масло такої кімнатної температури. Перекладаю до борошна. І відразу додаємо сіль. Сіль буквально там четверта частина чайної ложечки. І робимо таку крихту. Це все вже робимо руками. Злегка вмішали масло, додаю жовток. Так, жовтки додала і замішуємо тісто на сметані. Сметана у мене магазинна, 20%. Скільки у мене піде сметана, я вам напишу, але тут вже треба орієнтуватися на структуру самого тіста. Борошно всіх відповідно різне, тому і сметана може піти всіх по-різному. Тісто замішується буквально так само лічені хвилини. Нам треба зробити таке однорідне тісто. Дуже м'ягеньке, ніжне. Воно в нас абсолютно не повинно прилипати до рук. Ось таке гарне, м'ягеньке тісто в нас вийшло. Зараз розділяю на 5 частин, можна розділити на 4, кому як буде зручніше. І будемо переслаювати Тісто у нас замішане. Перекладаю на коврик. Коврик я злегка присипала мукою. Так. І розділяю тісто на 5 частин. Можна ділити і на 4. Але мені найзручніше, коли я розділяю на 5 частинок. Я не використовую вагу. Якщо вам треба якісь там рівні частинки, ви можете навіть і відміряти, відважити. Складаю 4 частинки у миску і накриваємо або плівкою, або рушничком, для того, щоб не завітрювалося тісто. Хоча ми з ним будемо практично щойно і робити. Так, одну п'яту частину залишаю і розкачую якомога тоньше. З тістом дуже легко працювати. Можемо собі трішки допомагати борошном. Часто мене питають, чому я називаю не борошно, а борошно. Тому що в мене закарпатський діалект. Я веду канал на українській мові, але відчувається мій закарпатський діалект. Тому іноді називаю, так ставлю наголос, як ми кажемо на Закарпатті. Ось так, якомога тоньше ми повинні розкотити наше тісто. Нічого страшного, края не рівні, це взагалі зараз нам не важливо. Розтоплений свиний жир, смалець. Беру пензликом і наношу наш смалець. Ще раз повторюся, ви можете взяти вершкове масло, розтопити та нанести. Якщо ви не вживаєте або не можете вживати по стану здоров'я, багато людей не їдять свиний жир. Так, наносимо такий не дуже великий шар нашого смальцю. І беру просіяне, знову ж таки, борошно і присипаю щедро на смалець. Тим самим ми відділяємо, наші будуть слої робитися. Ось так. Зараз гарно складаю тісто, шарую.
Ось в такому порядку складаю тісто, і тим самим у нас будуть робитися такі слої в тісті, коли буде випікатися, воно дуже смачне, вдале, провірене роками. Це взагалі цей рецепт з маминого записника. І перекладаю на тарілку, так само роблю з іншими частинами нашого тіста, яке ми поділили, і відправляю в морозильну камеру або в холодильник. В холодильник ставлю на 1,5 годинки, для того, щоб свиний жир добре застив. Далі можна брати і готувати різні випічки на ваш смак. Тісто я перемастила, склала, закрила пакетом або харчовою плівкою і ставлю в холодильник на годинку-півтора, для того, аби смалець добре захолодився. Тісто моє добре захолодилося, показую вам, скільки в нас вийшло листкового тіста на вагу. Кілограм 68 грам. Готуємо далі. Білок, який у нас залишився від жовтків, вливаю у чашу міксера. Добавляю дрібку солі, для того, аби гарно збивався сам білок, і взбиваємо до пишності білок. Білок взбився, добавляю 2-3 етапи 150 грам цукру. Білок взбитий, добавляю 3 столові ложки грецьких молотих горіхів. І добавляю 3 столові ложки кокосової стружки. Можна навіть ще четверту. Перемішуємо. Так, напевно, ще добавлю 1 столову ложку грецьких горіхів. Буде 4 столові ложки кокосової стружки та 4 столові ложки грецьких горіхів. І додаю 1 столову ложку з невеличкою гіркою крахмалу.
Перемішую. Горіхово-кокосова начинка в нас готова. Зараз на черзі розкачувати тісто. Тісто добре захолодилося. Перекладаю частину тіста на присипану поверхню борошном. І розкачуємо тісто. Тісто досить таки тверде, захолоджене, але воно легко розкачується. Розкачую тісто товщиною у 3 мм. Далі розділяю наше тісто на такі квадратики. Може, вони всі не будуть одинакового розміру, але так приблизно більш-менш. Розділяю на квадратики. На кожному квадратику роблю невеличкий надріз, як бачите на відео. Далі одну чайну ложку кладу білкової маси. До речі, начинку ви можете готувати за своїм подобанням та за своїм смаком. До прикладу, якщо ви не любите кокосову стружку, ви можете зробити начинку з самих грецьких горіхів. Або ж навпаки, з самої кокосової стружки у вас може бути начинка. Мені дуже до вподоби готувати ось так, як бачите на відео. Наполовину додаю і цього, і того. Формуємо наші конвертики. Для цього беру протилежний кінець та продіваю через надріз, який ми з вами зробили. Тим самим у нас формуються конвертики. Викладаю не дуже близько один до одного у форму і випікаю до готовності. Випікаю при 180 градусах. Час випікання зависить індивідуально від кожної духовки 25-30 хвилин. Ви орієнтуйтесь на свою духовку ось до такого легкого зарум'янення. Вони у мене випікалися 25 хвилин. Знову повторяюся, що ви орієнтуйтеся вже на свою духовку. Одна форма у мене випеклася, накрутила іншу форму і ставлю випікатися. Подивіться, всі тістечка мої випеклися і показую вам кількість готового тіста з цієї порції. Досить така велика, але я вас запевняю, що тісто дуже і дуже смачне. Воно розлітається буквально за лічені хвилини. До чаю, до кави. Показую, яке воно в нас всередині. Тістечко дуже таке слоєне, воно гарно слоїться, як бачите на відео. Начинка дуже ніжна, м'ягесенька, відчуваються оріхи та кокосова стружка. Тістечко виходить в міру солодке. За бажанням ще можна зверху посипати цукровою пудрою. Але воно дуже смачне і просто навіть так брати і їсти. Щиро всім рекомендую. Приготуйте для вас та ваших рідних таку смачну домашню випічку.
А я всім дякую, хто зі мною був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Також нагадую, всі, хто не підписався на мій канал та дивиться моє відео, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, натискайте дзвіночок для того, щоб вам могли приходити сповіщення про нові мої рецепти. Всім дякую, хто підписаний, дякую, що дивитеся мої відео, готуєте, довіряєте мені. Дуже приємно читати ваші відгуки, читати ваші коментарі. Всім велике спасибі. Ну а сьогодні я прощаюся з вами, бажаю всім Божих благословінь, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.